Окупанти мають намір створити на тимчасово окупованій частині Запорізької області Запорізьке козацьке військо. Сепаратист та колаборант Балицький заявляє, що підписав відповідний указ.
В Запорожской области будет воссоздано Запорожское казачье войско, которое традиционно являлось одним из оплотов российской государственности, хранителем традиционных общественных ценностей и образцом самоотверженного служения Родине. Это важный этап, который определяет возрождение истинного запорожского казачества, ведь казаки с первых дней принимают участие в СВО.
Між запорізькими та донськими російськими козаками різниця приблизно така сама, як між борщем та щами. Але Баліцький, як бачимо, навіть у цьому не розуміється. Вільнолюбні українські запорожці не мають нічого спільного з царськими найманцями у папахах.
Владимир Владимирович Путин, казаки Кубанского казачьего войска поддерживают во всех ваших решениях по наведению мира на нашей земле. Мы молимся за вас и за вооруженные силы Российской Федерации.
Проте Балицький повідомив, що процес реєстрації казацьких товариств розпочнеться вже цього року. Судячи з контексту заяви Балицького, ці банди можуть взяти участь у війні на боці Росії. Казаков Путін використовував ще з початку війни на Донбасі та анексії Криму.
Очень многие жители освобожденной территории Запорожской области уже сегодня воюют и защищают рубежи и нашей, в том числе, области от украинского нацизма в составе вооруженных сил Российской Федерации.
Такі особи потрібні для просування російської пропаганди.
Предлагаю всем гражданам Российской Федерации принять участие в выборе президента Российской Федерации, так как считаю это священным долгом каждого гражданина Российской.
Призываю всех быть на выборах президента России.
Для путінських козаків служба Росії – це священний пріоритет, а Путін – лідер, який відроджує велику Росію на благо її громадян, навіть якщо знищує свій та чужі народи. Особливу увагу приділяють пропаганді молодого покоління. Для цього так звані козаки організовують зустрічі з учнями та студентами освітніх закладів.
Со временем была сформирована вторая сотня, это херсонские казаки. И потихоньку-потихоньку начали прибывать казаки с различных других обществ, казачьих войск всей России.
У Бердянському районі колаборанти вже формують два козацькі класи.
В перспективе казачьих классов будет достаточно много, в идеале по одному в каждый муниципальный округ, которые будут окормлять местные казачьи общества. Дети смогут приходить к казакам, учиться у них и брать пример.
Ряженим окупантам у вигляді козаків закони не писані. Вони вважають себе богами.
И дальше наши братья-казаки будут защищать мирных жителей и освобождать населенные пункты от фашистов и сатанистов.
Так званий отаман Запорізької Січі Андрій Житков, який прибув до України із Пітера. Він занесен у базу «Миротворець». Людей на фронті не вистачає, тож Росія хоче мобілізувати шістдесят тисяч козаків. Це можна дізнатися із поправок до закону про Державну службу російського козацтва, які Держдума розгляне на одному з найближчих пленарних засідань.
Это часть нашей культуры, российской культуры. Причем не просто часть культуры, а часть, очень яркая часть нашей культуры. Я имею в виду сейчас даже не только там песни и танцы казаков, а я имею в виду в том числе их традиционный патриотизм.
Офіційне включення козацьких підрозділів до мобілізаційного людського резерву дозволить Міноборони Росії підготувати їх за армійськими спеціальностями та масово відправити на фронт, повідомив автор правок.
С учетом имеющейся военной подготовки граждане, являющиеся членами казачьих обществ, являются одной из наиболее востребованных категорий граждан, пребывающих в запасе, для формирования мобилизационного людского резерва.
Вже понад півроку окупанти намагаються сформувати козачі загони на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Як бачимо, у цих козаках немає жодної адекватної чи поважної людини. В основному алкозалежні, нереалізовані, без місця проживання та інший зброд. Одна з відмінних рис таких козаків – красти та вбивати, без докорів совісті чи сорому.
Что ты хочешь передать братьям казакам?
Что я хочу передать братьям-казакам? Браты, хватит охранять торговые центры, ходить патрулям по улице. Будьте мужчинами, возьмите в руки оружие.
Вони пишаються, коли вбивають та крадуть. І неважливо, що це – території, люди, житло, пісні, вирази, назви чи ціла історія.